Україна та Біла Церква, зокрема, продовжують відчувати підтримку усього світу. До нас надійшла чергова гуманітарна допомога. Цього разу від далекого за географічним розташуванням, але близького по духу Тайваню.
Наші викладачі на Тайвані – це Куліш Ольга Володимирівна та Лінь Юе, її чоловік тайванець, почали волонтерський збір коштів та речей на Тайвані. Розмістивши гуманітарну допомогу в Україні, ми змогли допомогти постраждалим на війні в Київській області, переселенцям в Білій Церкві, речами, одягом, їжею, також карематами, спальними мішками.
Сьогодні ми вже маємо другу партію. В першу чергу хочу подякувати це тайванській стороні за фінансування, це Пресбітеріанська церква, Construction Group на Тайвані. На сьогодні ми маємо 150 ліжок було оголошено, приїхало 154.
Саме після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Тайвань всіляко підтримував українців, і мені хотілося б, щоб прості українці про це знали. В першу чергу їхнім міністерством закордонних справ та міністром Джозефом У було оголошено про збір допомоги гуманітарної для України і також про відкриття рахунку. Було зібрано тайванськими громадянами 40 мільйонів доларів США, 600 тонн гуманітарної допомоги, 27 тонн медичних матеріалів. Але окрім офіційної допомоги від Тайваню, українські громадяни, наша громада тут також постійно продовжує працювати над різними гуманітарними проектами і допомагати співвітчизниками. Наприклад, ці ліжка, які сьогодні ви отримали, українська громада разом із представниками Team Taiwan відправили їх у дуже знаковий для всіх українців день. Це відбулося офіційно на День Незалежності України.
Це приклад і прояв народної дипломатії, де об'єднуються сили добра заради добра і заради майбутнього. Хочу подякувати тайванському народу, кожному робітнику, який долучився до складання цих ліжок, кожному громадянину, який долучився до збирання коштів для того, щоб цей вантаж міг попасти в Україну.
154 нових спеціалізованих медичних ліжок будуть передані до Володарки, Ірпеня, Іванкова, Макарова, Славутича та Білої Церкви. Зокрема, місцеві лікарня номер 1 отримає 30 ліжок, а шпиталь – 20. Дякуємо тайванцям за те, що допомагають Україні у такі скрутні часи.